Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Ну що ж, шановні гості, підписники, глядачі мого каналу, весь мій великий шановний колектив. Заключна оранка в цьому році, 2023 році, цим тракторцем. І не тільки в цьому році, а й вже взагалі. Тому що більше робіт будь-яких цим тракторцем ви абсолютно у мене на каналі не побачите. Все, що залишиться мені, це його підготувати до продажу, а саме замінивши фільтра масла, полірувати і заправити повний бак палива для нового власника. Я думаю, новий господар цього тракторця буде точно задоволений. До речі, оцей плуг уже заброньований, тому мені не пишіть, не телефонуйте. Все, він, можна сказати, уже практично проданий. Прибігши, друзі, з роботи з нічної зміни, вирішив все-таки я прицепити ось цього плужка трьохкорпусного 3 по 25 і порадувати вас ще однією оранкою, заключною в цьому році та й взагалі оцим плугом і цим тракторцем. Сьогодні дуже, дуже, придуже мокро, тому що два попередніх дні і до сьогоднішнього ранку, а саме 8 години, друзі, ранку падав дощик. І ми маємо сьогоднішню отаку діляночку. Ті, хто орав хоч раз на крошці, знає, як залипає плуг. І навіть коли орить МТЗ з 335 ПЛНом, то залипає він конкретно. Тому сьогодні буде в першу чергу тест не трактора, тому що, як я вже говорив, трактор впорається, це однозначно, а буде тест цього плуга Unia 3-25 1997 року випуску з вагою 235 кг. До речі, він міг би бути чотирьохкорпусний. Тут є такий п'ятачок, до якого можна ще буде прицепити, якщо власник майбутній знайде одного корпуса, і орати ще швидше. Він дає невеличкий супротив, в нього трішечки є винтові такі полиці, не такі вже аж як в Іракса в мене були, але вони винтові. Якщо порівнюючи їх з нашим українським а-ля Бометом, отак задівся я вже зимові чоботи, без цього ніяк, тому десь близько 3-4 градусів тепла. На вихідних обіцяють сніг, і, скоріш за все, коли ви станете зранку в недільку, то ви вже прокинетесь зимою. Значить що, друзі, будемо приступати. Усім приємного перегляду. Розпочинаємо!
Унікал написав готово. Ну, отак, друзі, бачите, забиває. Так, ну що, шановний колектив, отак поки виходить з цієї сторони, це де колись був город років 5-7 назад, і диски якось так ось ще задискували. Ну, а з тієї сторони, де постійно була трава, не знаю скільки років, то виходить отак. Дуже складно, дуже складна оранка, і зробити щось точніше краще, ну, не вийде. Вже до мене отакі друзі прибігли з притулку, називається притулок бродячих тварин, тому що отакі собачки тут бігають дуже часто, і люди, особливо жінки, бояться їхати на свої городи. От і вам називається притулок. І, до речі, вони мені оцю всю люцерну зрили дуже сильно. Плужок, все, що він може, все він робить. Все, що може тракторець, також робить. Тому очікувати на хороший результат ми сьогодні не будемо. Но підняли мені щойно настрій. <laughs> Дивлюсь, прийшло повідомлення на OLX, я ж продаю сою. Виставив по 13 тисяч, рахую, більш ніж адекватна ціна. Пропонували вже друзі мені 11 і були готові навіть забрати за 12, але погрузка потрібно було зробити на фуру. У мене такої можливості нема, тому що зберігаю це все в старому будинку. І якийсь унікал щойно мені написав: куплю сою в тебе по 4 тисячі. Ну, як то кажуть, браво тобі, напевно, ти або з дурки втік, або з перепою. З 4 тисячі, то можна тебе послати дуже-дуже десь далеко в темне місце. <laughs> Коротше, що, друзі, будемо потрішки пробувати, як вийде, так вийде. Все рівно, я думаю, перевернувши, зрушивши ту всю цілину, це буде точно краще, ніж лишати її на слідуючий рік.
Так, ну що ж, друзі, оранку я завершив. Вибачайте, що нічого не показав, тому що і не було що показувати. Плуг забивався, рахую, оранку провів на 3 з плюсом. Більше собі не дам, і я думаю, ви також. Що, вийшло якось так, ну бачите, накидало брил, але земля чорна, це саме головне. І як багато хто з вас пише, як на форумах пишуть люди, краще на зиму погана оранка, ніж нічого не зробити. І я такої думки. З цієї сторони, то, в принципі, досить непогано, а тут, друзі, з цієї сторони, то катастрофа. <laughs> Катастрофа, накидало брил просто сумасшедших. Ну як, коли заліпило корпус, нагадаю, що тут крошка, а на крошці, ви знаєте, заліплює просто, просто катастрофа. Ну і так як ви бачили, коли я це все дискував, то було це все бадилля від хопти лишилося вище мого зросту, це десь 2 і більше метра місцями було, то на який результат можна було очікувати, коли у тебе низькі стойки 47 см і відстань від корпусами не така вже й велика. Я думаю, тут і ПЛН би теж би забивався, і тракторець би трішечки з'їв би нерви свої. Але нічого, нехай буде, все нормально. Все нормально, до речі, от бачите, отаке коріння, ну як тут можна не забиватися? В будь-якому випадку корінців дуже багато і як є, так є. Звичайно, друзі, для такої оранки потрібен плуг з високими стойками, хоча б 65 см. Ну і щоб між корпусами було більше відстані. А так він, в принципі, зміг те, що зміг. Зробив нам чорну землю, і це саме головне. Також, друзі, заходив, дивився на сайт компанії ДТЗ, то помітив, що вони проводять акцію зараз на усю свою продукцію ДТЗ для військовослужбовців мінус 10 тисяч. Скажу вам, що це дуже приємно і похвально за те, що компанія також йде нашим захисникам на зустріч. І хто хоче придбати, наприклад, ближчим часом такого чи якогось там іншого тракторця, то зможете собі непогані гроші зекономити і пройти безплатно, виходить, і ТО, і обкаточку. Тому хто хоче з військовослужбовців скористатися такою знижкою, залишу посилання під відео. Переходьте на сайт компанії і ознайомлюйтеся з умовами і так далі. В принципі, я думаю, що це отак. І добре, що компанія ДТЗ також йде на зустріч нашим захисникам. Ну а на сьогодні, друзі, усе. Як получилось, так получилося. Більше оранок нічого цим тракторцем ви не побачите, але, звичайно, я покажу, як буду ще одне проводити ТО. Також, друзі, я розповім, чи змінилася моя думка за рік користування цим тракторцем, чи ще раз би я купив би такого тракторця. Ну і ще, думаю, багато чого цікавого я розповім, але це вже буде якось пізніше. А на сьогодні, друзі, все. Всім, хто мене дивився, велике спасибі. Не забувайте ставити лайки і, звичайно, підписуватися на канал. Якісь, друзі, будуть цікавити запитання, пишіть в коментарях, а особисті запитання, як завжди, пишіть мені на електронну адресу, яку знайдете в описі під кожним моїм відео. Наостаток, друзі, всім хочу побажати міцного здоров'я і не забувайте, любіть, поважайте свою техніку, і вона вам відплатить тим ж самим. Все, па-па!